Всім привіт! Мене звати Юлія Воротченко і я тілесна відьма. Сьогодні, в цей день а, сонячного затемнення у Овні, я вирішила пропрацювати це, цю подію, так скажем, в лоб і зняти це відео, тим більше мені прийшла цікава ідея, про яку я хочу вам розповісти. Я хочу вам розповісти про те, як ми можемо нашкодити своєму тілу через вправи, тоді, коли ми перетворюємо нашу, на, наші заняття фізичними вправами в селфхарм. От. І як це на, на тонкому тілі відображається на нас, і якому є доволі е, такі стрункі, не зовсім наукові, але близькі до того пояснення. Тобто, ну, це не зовсім із області езотерики, це десь так, ну, на, на, на стику е, якоїсь метафізики і, і традиційної науки про здоров'я, про вправи. Останнім часом м, читаю одну книжку цікаву, е, такого вченого, як Руперта Шелдрейка. Ця книжка називається «Морфічний резонанс». Руперт Шелдрейк – це біолог, який розвив дуже цікаву теорію, що природа має пам'ять форм, що будь-яка структура, поведінка чи стан залишає свій відбиток у полі, і інші можуть несвідомо резонувати з ним. І чим більше отаких от випадків, чим більше особин, які роблять щось одне й те саме, їдять або розвиваються якось в якомусь руслі, тим більше закостенівається структура цього морфічного резонансу. І коли щось, біологічний об'єкт попадає в оце поле з оцим морфічним резонансом якимось специфічним, то воно матиме більше вірогідності потрапити в ту саму біоенергетичну структуру, під якою, ну, от, в поле якої він попадає, чи вона. Тіло в такому випадку, воно не просто є пасивною механічною такою структурою фізичною, воно являється приймачем, через яку, який воно транслює оці форми морфічного резонансу.
які воно, в які воно потрапляє тим чи іншим способом. І от коли ми займаємося фізичною якоюсь працею, якщо це вона якось організована в нас, то це буде якесь у нас заняття якоюсь, якимось видом фізичної фітнесу, там, чи йогою, чи ще чимось, то ми повторюємо рухи, які були здійснені до нас багатьма, багатьма попередніми людьми. І е, якщо оця форма, в яку ми попадаємо, вона відповідає здоров'ю, красі, розвитку, то вона нам іде на користь. От. А якщо ми потрапляємо в якусь таку от морфічний резонанс, який пов'язаний із селфхармом, то ми отримуємо тоді не дуже позитивні результати занять наших там чимось, якимись практиками. Це моя, це, це якби не, не істина в останній інстанції, як то кажуть, це чисто моє скромне, моя скромна думка і результат прочитання оцієї книжки і, і мого досвіду, застосування мого досвіду в тренуваннях себе і інших. Зараз я хочу процитувати Руперта Шелдрейка, який, ну, один з його виступів. На жаль, про фізичні вправи я не знайшла ще нічого. А, от, але в мене на черзі стоїть книжка цей морфічний резонанс, але в контексті духовних практик, можливо, там щось буде в нього. Але, а потім мантри – це священні фрази, які використовуються в різних релігійних традиціях. Вони не обов'язково мають пряме значення, це звуки, які ми промовляємо, вібраційні структури. І якщо люди використовували одну й ту саму мантру протягом багатьох років, то коли ти повторюєш цю мантру зараз, ти входиш у резонанс з усіма, хто повторював її раніше. Я зацікавився чим, цим частково завдяки роботі моєї дружини Джоел Пур, яка проводить майстер-класи зі співу мантр, медитації та роботи з мантрами. І що цікаво, коли ти повторюєш мантру, відбувається резонанс на трьох рівнях. По-перше, це буквальний звуковий резонанс у твоєму власному тілі. По-друге, резонанс з іншими людьми, якщо ти співаєш у групі разом із кимось, ви дихаєте в унісон, і вся ваша фізіологія налаштовується на спільну хвилю. І по-третє, це морфічний резонанс з усіма, хто коли-небудь промовляв цю мантру. І оце наша ключова Ключова наша, так скажем, це, ну, підцитата. Це морфічний резонанс з усіма, хто коли-небудь промовляв цю мантру. Під мантрою може бути вправа, дихальна практика, якийсь поведінковий патерн. Ну, типу, це можна екстраполювати, ну, на дуже багато явищ. І воно, в принципі, танцює добре між собою все. І в тому числі матеріалістичні. Матеріалістичні. Вибачте, що я постійно йорзаю, у мене рдух. Я не можу сидіти на місці взагалі. <laughs> Можливо, я навчуся пізніше, але зараз я оце буду йорзати по цьому стільцю. От. Е, значить, Руперт Шелдрейк каже, що природа має пам'ять форм. Зараз треба розібрати три основні складові, складові цієї, цієї теорії, і потім перейдемо до наступного пункту нашого, нашої історії цієї з селфхармом як вправи. Теорія морфічного резонансу – це гіпотеза, згідно з якою усі живі системи від клітин до суспільств організовуються і розвиваються під впливом невидимих морфогенетичних полів, які зберігають колективну пам'ять форм, станів і поведінки. От. Е, одним словом, що він стверджує, що якщо от простими словами, що все, що колись трапилося, залишає слід у полі. Кожна нова дія, рух і форма має доступ до цього сліду, і ми вчимося не тільки через досвід, а ще й із зв'язок через колективну пам'ять природи. От вам і цікавий поворот. Сюди потім дуже добре працює оці всі розстановки, ем, хто там що ще роблять. Зараз модно оцей регрес, це ж, це ж все про те. Це, в Юнга це було колективне несвідоме. От дуже цікаво, коли от так всі ці речі взаємопов'язані, і вони якби з різних якихось взагалі областей, але ти от береш і бачиш це зв'язок. Ну, три основні компоненти теорії морфічного резонансу. Це морфогенетичні поля, це невидимі інформаційні поля, які організовують форму, структуру та поведінку живих систем, клітин, організмів, рухів, думок чи навіть культурних форм. Далі. Це морфічний резонанс. Це механізм, завдяки якому поточна система налаштовується на попередні подібні форми, що вже існували. От. Це от пояснює звички, навчання, наслідування. Там проводились експерименти, коли популяції цих щурів Якісь там лабіринти долали, і потім на іншому кінці світу контрольна група краще то все могла долати швидше, менше помилок. Там прямо ці дослідження йшли, ну, десятки років. От, вони, воно все задокументовано, тобто це не якісь танці з бубном там. І пам'ять природи – це ідея, що закони природи не сталі, а мають історію. Світ не завжди працює однаково, а вчиться через повторення. Пам'ять не зберігається у мозку чи культурі, вона живе в полях. Коли ти робиш щось нове, ти створюєш борозну у полі, до речі. І оці борозни в полі він називає креоди. Дуже красива назва. І оці от креоди, якби шарик буде котитися з найбільшою вірогідністю по якійсь траєкторії. Чим ця креода глибша, тим більш обмежена траєкторія руху цього, допустим, як ми, ну, уявляємо через модель таку, як у нас є такий рів, і ми під нахилом, і ми е, по ньому пускаємо кульку, да? А там ще можуть бути відгалудження. І от е, таким чином відбувається, що ця от теорія, вона дуже цікава. І вона якби пере, пере, перехресно торкає і квантову там фізику, і, е, і оці всі здобутки останніх буквально там років, коли люди почали дуже досліджувати духовність. Така от дуже е, біологічна красива штука, яка багато чого пояснює. От. І повернемося до наших, е, значить, як це пов'язано, на мою думку, із тим, що вправи, які ми робимо, не через здорову, нездоровий якийсь намір, а якийсь намір, от, який є неприроднім для нашого тіла чи некомфортним для нашої психіки. От дивіться, що відбувається, коли ми робимо вправу. Ми перебуваємо у морфічному полі цієї вправи. Це тягне за собою, які нейрони в нас будуть активуватися, які м'язові волокна. Це, це фізична карта цього є здоровецька. І, і оця польова карта дуже величезна. Типу, це цілий каскад таких от е, вібрацій, які фактично відбуваються в тому вакуумі, в якому ми живемо згідно квантової теорії. І мало того, ви ще їх робите свідомо, ритмічно, і ще їх до вас робили куча-куча людей з різними намірами.
От. Тому важливо, по-перше, виділяти свій намір. Ну, це може звучати якось типу, але ж це не робиться, там, що ти там півчаса медитуєш перед тренуванням. Але я про те, що треба осознанно підходити до тренувань. І коли ти оцей намір робиш для себе любимої, а не для того, щоб на-, наказати себе, то це в тебе заносить у морфічний резонанс із тими твоїми якимись попередниками, які це робили також от з тією ж метою оздоровлення, радості. Так виходить, що ми, по суті, як антена, яка ловить оці всі вібрації схожих тіл та станів. І тому важливо входити в оці стани е, з наміром не, ну, не, не нашкодити собі, зі здоровими намірами. От я, наприклад, ходила в зал колись давно ще для того, щоб накачатись, бо я була дуже худа, от, і якби, ну, комплексувала там. Я накачалась, а щастя не <laughs> прийшло, знаєте, ну, типу, не в тому відбулося. От, а коли я по-іншому поміняла парадигму е, до своїх тренувань, от уже почала там більш духовно цікавитись, як це все працює. Я зараз тренуюсь менше набагато, ніж раніше, от, по багатьом причинам, зокрема, там, особисті. Але я планую знову повертатися в зал, але я почуваю себе е, ну, набагато краще. І в мене кращі показники тілесні, об'єктивні. Можливо, я по силі десь там просіла, бо я не присідаю там з вагою. Але в мене нічого не болить, і я радуюсь житті. Я бігаю там, я навіть бігати почала. От. Розумієте, що я вам хочу донести? Отже, ми запам'ятали, що тіло – це антена, і коли ми щось робимо е, фізичне, якусь вправу, ми тягнемо за собою все-все-все, що до цього робили, по-перше, інші, по-друге, ми самі несемо туди якусь свою вібрацію. І нам важливо зберігати здорові стосунки з собою, щоб туди нести щось світле. Як люди роблять це навпаки? Я думаю, що це от є синонімом селфхарму. Коли ми починаємо йти в фізичні вправи з метою, яка не співвідноситься з здоров'ям. Коли ми заходимо в у тренування, яке нам не по силам, наприклад, але ми хочемо там доказати там своєму корішу, що ти там можеш присісти двісті кілограм. От я пам'ятаю, в мене були, колись я працювала в фітнес-клубі, і чуваки змагалися, хто присяде двісті кілограм. Вони там натирали ці спини, там перед, типа грілись, там ходили. Там. Це ще, це ще були, типу, десяті, це десь дванадцятий. І от вони всі такі ходили перекособочені, хворі. От. Багато з них зараз трохи, та, також, так як оце я, зрозуміли багато чого я бачу по соцмережах. Але ж не всі. А, а ті, хто, мабуть, не зрозумів, тих, мабуть, десь і не чуть уже. Так що, хлопці та дівчата, не селфхармимось через вправи. Не треба доказувати собі, що ти можеш там підняти сто-п'ятсот кілограм. Не треба стояти на тих е, цвяхах, якщо в тебе непривичні до цього стопи ніг. Якщо ти не ходиш босяком цілий рік по, по цьому, по землі, по травичці. Ну, типу, ну, е, ну, кроме боляче, дуже боляче, ну, це ж нічого. Це викид, ти, ти переходиш біль. Ну, біль, де це фізичний біль був признаком м, здоров'я і радості. В, як, в якому це цьому? В якій парадигмі можна прив'язати фізичний біль там, на, бо я на ці гвіздки трошки стала один раз, там, ну, типу, ну ви що? А, я не розумію, де я можу знайти резонанс із чим хорошим, коли я стою на гвоздях і, і там в мене тупо через біль, я, да, я там достукуюся до якихось підсвідомих е, давніх застарілих травм, де мені десь так само було боляче. Але, ну, е, е, ребята, це не про, не про здоров'я взагалі. Ви входите в резонанс з усіма тими, хто такий от біль відчував колись там, десь, чомусь. І явно вони не відчували цей біль, бо вони хорошо покушали, класно позаймалися і там покохалися з своєю дівчиною, знаєте. От е, я про це. Оце на тонкому в плані, коли ви починаєте селфхармитись, перенавантажуватись на тренуваннях, коли ви починаєте там якийсь е, е, оземпік, оцей щас модний став. Оземпік. Ну от ви заганяєте себе е, в цей, в тіло, в який цікавий такий стан. Коли вам не хочеться їсти, значить ви худаєте, От цей, що там з вами ще происходить? У вас обвисає шкіра, у вас знижується е, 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 трагічно просто рівень, ну не рівень, а е, кількість підшкірно-жирової клітковини. На кого це схоже? Ну, це якісь люди, які там, не знаю, ну це не хочу я просто казати якісь такі, знаєте, речі. Не хочу просто казати якісь мізантроп, мізантропічні е, висловлювання, бо воно і так його цього всього багато. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я хочу. Нам треба входити в резонанс морфічний з чимось здоровим, по можливості. Ну, звісно, ми ж усі не, не ідеальні, але от ми обговорили, що, що ці практики треба робити через, ну, це не, ну, розумієте, намір на тренування, він важливий, це, але це не повинно вас там займати. Ні, ну, якщо вам хочеться, по, ви вважаєте, що ви можете помедитувати там тридцять хвилин до тренування, там, цей, ну, це ваше право. У мене такого времени немає. От. Але мені достатньо подумати, ага, я сьогодні хочу там м- зробити щось для себе хороше. Для чого мені треба? Щоб там, наприклад, там, хочу покращити присідання, чи просто хочу силове тренування, щоб бути сильнішою, здоровішою. Саме тренування силове. Його ж можна зробити так, що ти виповзеш із залу і будеш страждати наступні чотири дні від відстрочених м'язових болей. І знову ви відстрочені м'язові болі, на перший погляд, начебто нічого такого, але насправді ви входите в морфічний резонанс із запаленням. Запалення не завжди шкідливе, але ну, не треба просто отак от брати і входити в запалення, щоб отак от просто, бо то, що ви десь там прочитали, що треба в залу виповзати уже там рачки просто і ригати там. Ви входите в морфічний резонанс із процесом запалення, коли всі організми, які жили перед вами, і в полі яких ви також знаходитесь, вони це запалення переживали не від радості. Вони не бігали по полю для того, щоб отримати запалення рубців в м'язах і страждати. Вони це робили такі штуки, коли на них якась небезпека там очікувала. Вони від когось тікали, їм треба було дожати. В нас немає такої потреби. Я не кажу, що треба розслабити булки і там ходити два кілограми гантельки, але Потрібно чітко дозувати навантаження. Краще, от і зараз я вже, знаєте, з, з висока свого дос, до опита, краще не, до, не дотренуватися, чим перетренуватися. Можна е, в наступний раз трохи більше зробити. От, і, ну, не треба боятися цього, що у вас там щось обвисне чи ще щось. Підсумовуємо. Не йдеться, я не хочу сказати, що зовсім не потрібно там себе якось навантажувати. Я хочу сказати, що, щоб ви уникали болю і неприємних відчуттів під час занять якихось фізичними чи духовними практиками. От. Е, якщо це дискомфорт, він навіть буває приємний. От. В нього заходити можна. Е, також там, там треба слідкувати вже, це вже ваша індивідуальна е, шкала, ви її самі маєте сформувати. Е, дивіться, якщо ви в практиці в своїй фізичній, це може бути не тільки там йога якась, я говорю про всі види фізичних е, активностей, тренувань. Е, якщо ви будете з ним, в них заходити з любов'ю до себе, ви побачите, як по-іншому вони на вас працюють. І е, якщо ви будете заходити в них з любов'ю до себе, вони стануть менш інтенсивними на якийсь період, скоріше за все. От послухайте своє тіло, можете навіть зовсім зробити перерву якусь. От. Ви коли відпочиваєте від тяжких тренувань, ви ж також налаштовуєтесь на поле адаптації. Ми працюємо, як можна, от простий, тільки що в мене от родився в процесі цього запису відео, простий алгоритм, як вичисляти, ти попадаєш в той резонанс, який тобі по дорозі, чи, чи треба щось міняти. У вас має наступати суперкомпенсація регулярно. Ви маєте відчувати, що ви там десь краще присіли, там легше вам, там якось цей, не так втомилися вже. От, е, коли ви попадаєте в оцю резонанс, оцю суперкомпенсацію, це ж також, це ж також поле. Там якийсь, е, якийсь буде каскад оцих креод, е, по яких вас буде котити. Да? І, і там ви будете, там білки якісь понасинтезуються, там рецептори, там до інсуліну, там щось ще. Це також поле, ну, і, і ви коли в ньому будете перебувати, от тоді ви відчуєте, як класно працює фізкультура на вас. От, і це явище, в якому ми перебувати маємо, воно називається суперкомпенсація.
І от це дуже елементарний з багатьох способів, як можна собі ставити якісь чекпоінти, що да, я нормально тренуюсь, ні, я починаю вже заганятися. І ви побачите, воно по-іншому заграє все на світі.